Наш Ігор вибрав Україну.
Так, згадуючи про свого учня, а потім воїна Ігоря Шапочку, говорить його перша вчителька Лариса Короткова.
В перші дні війни він не сидів біля мами, він пішов. Він пішов захищати свого сина, він пішов захищати своїх батьків, він пішов захищати всіх нас. Був сором'язливим таким маленьким хлопчиком, ніжним. І за 10 років змужнів, став міцним духом, силою.
У Полтаві на фасаді 4-ї загальноосвітньої школи відкрили меморіальну дошку випускнику школи Ігорю Шапочці.
Ігор від самого ранку, 24 лютого 2022 року, пішов добровільно захищати Україну. Він був гранатометником першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону.
З 1 по 11 клас навчалася разом з Ігорем полтавка Анна Ячнева.
Це людина, яка могла завжди підтримати, і людина, яка завжди.
Каже, згадує його лише теплими словами.
Це людина, яка завжди могла підтримати. Ми були дуже шумним класом, і Ігор завжди допомагав цьому шуму, але це було не зі зла, це було саме просто, щоб нам всім було весело, але при цьому це була людина слова. Якщо він казав щось, він обов'язково це робив.
Важко стояти і розуміти, що Ігоря немає, каже його однокласниця Наталія Наневич. Додає, у класі всі були немов одна сім'я.
Ігор був достатньо таким шебутним, веселим. Скажімо так, можливо, він не дуже любив вчитися, але він вмів наводити веселий <laughs> настрій в нашому класі.
29-річний солдат Ігор Шапочка поліг 28 липня 2022 року біля населеного пункту Довга Балка, що на Донеччині.